У кожної пари є конфлікти, які не зникають і які неможливо вирішити. Психологи називають такі конфлікти вічними конфліктами. І один із прикладів таких конфліктів – це різні підходи до виховання дітей. Наприклад, мама більше про контроль та безпеку, а тато більше про свободу. Йому важливо, щоб дитина мала простір і щоб спробувала, навіть якщо не вийде. І знаєте, обидва мають рацію, адже це про різні способи любові. Але тут можуть виникнути оці вічні конфлікти. Мама каже, що батько безвідповідальний, а тато відповідає, що мама занадто контролює. І кожен вважає, що саме його турбота правильна. Такі конфлікти неможливо вирішити назавжди, їх можливо пом'якшити. Наприклад, сісти та поговорити і дізнатися від кожного, що означає турбуватись про дитину. А далі дізнатись, що насправді кожний боїться. Наприклад, страшно, що дитина травмується, або страшно те, що ви будете поганими батьками. І коли партнери починають бачити цю різницю, то дізнаються, насправді ніхто нікого не хоче знецінювати. Просто в кожного свій досвід і в кожного свої способи любові. А у стосунках не так важливо мати однакові погляди, інколи це взагалі неможливо. Важливіше мати здатність чути цю різницю та з нею працювати. І тоді навіть вічні конфлікти стають точками близькості.